Віталій Баталій Шахів грає проти Віллі Пот. Уганда, рейтинг 1966. Що це таке? Я не знаю, що це таке. Що ти від мене хочеш? Що за F4, D4? Що це за варіанти такі? Так, а ми в цілому, що ми хочемо? Не знаю. Ну, до 5 давай поставлю. Ой, це 4. Так. Так. Я можу тут цікаво взяти? Ти б'єш тут, я б'ю тут. Ти б'єш там. Не можу. Не можу, да й не можу. Very, very, very. Тебе тут може статись одна штука. І мені здається, зараз саме час її використати. Хоча ти там, мабуть, ферзем б'єш, да? В цьому твоя геніальна ідея. А якщо ми тут візьмемо? Ти б'єш, ми б'ємо ферзем. Не знаю. А, стоп, він же слон Е3 зараз грає. Я фігню якусь грає, значить. Ну, добре. Проїхав. Слон Е3. Нас не влаштовує. Тоді сюди б'ю. Сподіваюсь на удар ферзем, щоб вести сюди. Не ферзем. Так, ну у мене нема фігури. Нема в мене фігури. Що ви думали, що вона є, її нема. Так. Ну, бити, мабуть, мені треба. І чим? Ферзем б'ю. А, тут я тут навіть не забираю. Так от. Ні. Все це не там. Все це не тут.
Так. Якісь паски треба створювати. <clears throat> Ну, фіолетово. Може, ще якийсь віддам за слона. Хоча матеріалу, звісно, не вистачає. Непогано. Ти конем візьмеш. Давай якось так. Знаю, що я хочу, щось хочу налякати. Трошечки. Ну, так, ферзь 4 піду. Це що? Що це таке? Хоч коня сюди. Хочеш? Перехочеш. А, от так от. Ну, добре. Ну, то оцю ферзя хоч трошки потримаю тут. Так. Так, мабуть, напав. Якась тут удар. І їм просто так зіграю. Якось так, можливо, ні. Туди просто пішов. Не буду думати, тому що треба швидко грати. Ти тоді більше шанс, що він помилиться. Не помилився, да? Подивився на нього. Що він робить? Відійшов. Так, мінятись хочеш. Ми не хочемо. Якийсь подвійний удар. Вже 4 я все рівно встигну вдарити. От такий можливий хід. Але я все рівно встигну вдарити. Мабуть, правильно.
Мабуть. Неприємно грати, коли у тебе був матеріал, а тепер рівність. Психологічно це не дуже прикольно. Ну, давай. Так. По білим полям, щоб цей нас не бачив. Насправді хочу поміняти тепер його. Він уже сам готовий мінятись. Та пошвидше, да? Що в нас тут ще є? Мабуть, просто перейду, да і все. Диви, зараз ще пішак пройде мій. Я б на його місці, можливо, ще так зіграв. Тому що якщо я встигну, потім заберу. Можу навіть і не брати цього, поки він там дійде. Ну, добре. Не віддам тепер. Ти хочеш забрати, то ми тоді так. Ага. Ну, давай якось лінію займу. А, ти хочеш сюди піти, типу. Так. Ну, ти будеш цю херню грати. Буває так. 82 на 82. Ні, не було то в мене прям можливості перехопити. Так. БЦ був хід, ну да. Звідси треба було стукнути. Розмінятись. А потім кінь D4. І все чікі-піки, тому що тут тура провисає. Ну, я зівнув насправді іншу річ.
Я зівнув, що після взяття тут просто слон Е3, тут все захищено. От цього я зівнув, типа. Що здавалося, що я встигну його просто з'їсти все. І тут ті зайві пішаки, вони вже не зайві, тому що він їх спокійно відіграв. Але тепер очевидно, що остання можливість чорних — це створювати атаку на короля. Щоб він захищався. От є якась ініціатива, от її треба використовувати. Нападати, нападати, нападати. Якщо супернику створювати чим більше проблем, чим більше в нього вибору між ходами, тим більше шансів, що він помилиться. Або втомиться і помилиться. Так. Ну, така міні-тактика була. Якщо б забрав би тут, то я б'ю тут. Тут взагалі мат. Так. До речі, тут все нормально у нього було. Але в нього був хід ферзь Е2. Подвійний удар, подвійний захист. Ну, слон b2 це вже таке. Хоча, якщо забрати, все рівно фігня. А тут ми відіграли фігуру і. А ні, чорних було добре все. Тура 8. Ну, я думав, що десь тут ми. А, ми просто слоном забрали. Я навіть і не подумав, що ми можемо тут слоном забрати. А, тут проблемки. Забрали. Забрали, забрали. Прохідний пішак зайвий. На третьому ряді вже 1, 2, 3 і ферзь. Чомусь мені здалося, що тут у нього все крепко. І це погано. Цю туру треба було на цю лінію поставити. Захід в хід, і ми якби швидше. І захистили. А якщо ти кудись ідеш, то шах. Виграно, звісно, але. А, ну ми, мабуть, турою кудись ідемо сюди, потім міняємо, мабуть. І потім звідси шах, якби і ферзь. А цей далеко. Мабуть, такий план там. А тут все він встиг. Ну, тут нічия, звісно. 3 на 3, турові. Всі турові закінчення нічийні, як казав Тартаковер.